У Міністерстві освіти і науки України почали боротися з ухилянтами, які вступили на навчання до університетів лише заради отримання відстрочки від мобілізації. Ба більше, під санкції потрапили й самі заклади освіти, що надають подібні послуги. Докладніше далі. За повідомленням заступника міністра освіти і науки Михайла Винницького, з квітня по серпень 2024 року із закладів вищої освіти України відрахували 23 тисячі 448 студентів-чоловіків віком 30+. Причинами для виключення з вишів стали неуспішність та неявка на заняттях. Посадовець заявив, очевидно, що відраховані – це ті студенти, які насправді не планували навчатися, а хотіли використати цей статус для уникнення мобілізації. Крім того, Нацполіція відкрила 8 кримінальних проваджень щодо посадовців закладів вищої освіти, а Міносвіти позбавило цілий ряд університетів ліцензій на провадження освітньої діяльності. Порушення виявили в різних регіонах – на Запоріжжі, Львівщині, у Миколаєві та Ужгороді. Вінницький зазначив, що МОН продовжить боротьбу із недоброчесними ділками та фейковими закладами, які масово зараховували чоловіків призовного віку, абсолютно публічно заявляючи про свої розцінки за такі послуги. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.